Я хочу надати слово Олегу Тягнибоку.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри українці, об'єднані сили опозиції розпочали загальноукраїнську акцію «Вставай, Україно!». Спочатку ми приїхали до Вінниці, і ми собі думали, таке типове обласне містечко великої нашої центральної України. Як народ прореагує? Адже зразу після того, як ми оголосили про розпочаток цієї акції, моментально з адміністрації президента темники почали посилати по всіх засобах масової інформації. Ми включаємо телевізор, ми заглядаємо в інтернет, ми читаємо газети. Жах просто! Яка погана опозиція! Що це вони до людей апелюють? Це ж вони про що? Про революцію кажуть? Ви звернули увагу, як ті придворні різні політологи, соціологи почали в один голос розказувати про те, що щось не це ми робимо. Лякати людей словом революція. Ви ж дивіться, опозиція кличе до революції. Але це ж хворобливе уявлення тої банди, тих держиморд, тих нещасних холуїв, що революція, як вони собі її уявляють, Картавого Леніна на броневичке, так і групу п'яних матросів, які ходять і займаються мародерством. Революція – це докорінні зміни системи влади. Це того, чого вони найбільше бояться. Революція – це коли парламентська опозиція і народ є єдиними. Чому ми до вас їдемо зараз? Чому ми їдемо в кожен куточок? Чому ми перше приїхали у Вінницю і не стільки навіть були вражені великою кількістю, а це було понад 10 тисяч вінничан, які прийшли в робочий час на цей мітинг. Люди відпрошувалися з роботи. Студенти втікали з пар, а вони, до речі, на той день спеціально п'яту пару додатково, щоб студенти не були на акції, зробили, щоб тільки но зірвати заходи опозиції. Не тільки нас це з Арсенієм Петровичем вразило та велика кількість людей. Нас вразив дух, нас вразили очі вінничан українців, нас вразила та енергія. І коли ми те саме відчули вчора, таку хуртовину в Ужгороді, в Закарпатті, яке нібито є аполітичне, але ми побачили також тисячі людей, які вже сказали досить тій банді. Ми зрозуміли, ми робимо правильно. Ми йдемо до людей для того, щоб люди чітко знали, Що в парламенті є опозиція, в парламенті є депутати, яких ви обрали, і ви можете на нас розраховувати. Ми не ховаємося від вас. Кожна наша дія в парламенті буде консультована разом з вами. От скажіть мені, те, що ми блокували Раду, те, що ми добилися тепер персонального голосування, вірно робила опозиція? Ви підтримуєте наші кроки? Те, що ми блокували Раду через вибіркове правосуддя, через те, що регламентний комітет збирається фальшиво і підробні протоколи представники влади потім подають у суди, і голова парламенту незаконно, подаючи в суд вищий адміністративний, позбавляє права депутатів. Ми вірно чинили. От чого ми приїхали до вас, щоб отримати цю підтримку і сказати вам, ми на себе беремо політичну відповідальність за те, щоб завтра кожен з нас, українець, жив в справедливій і чесній державі, державі, де не буде такої сваволі, державі, де не буде такого національного приниження, в державі, де влада буде служити людям, а не напихати свої власні кишені. Найважніше, незважаючи на те, що наші три політичні сили ідеологічно є різними, ми маємо спільну мету. І я хочу вам її озвучити, щоб ви чітко знали, на противагу тому, що зараз Януковичі розказують, що нібито опозиція не знає, що робити. Ми знаємо, що робити, разом з вами знаємо. Перше, ми готуємо ґрунт для того, щоб підняти народ з метою повалити режим Януковича, з метою усунути усі негативні наслідки трьохрічного правління режиму Януковича, з метою не допустити завтра, отримавши владу як інструмент побудови такої держави і суспільства, як ми з вами хочемо, не допустити реваншу диктатури і нарешті з метою докорінних, всеосяжних змін української влади, українського суспільства. Правильна наша мета? Ми її усвідомлюємо і розуміємо, і маємо зреалізувати. Ось воно наше завдання. Ми ж це знаємо. Скільки б ми законів ідеальних і чудових не написали, а ось ми разом з-під авторства Яценюка, Кличка, Тягнибока вже в парламенті зареєстровано близько 3 десятків спільних товариств, я хочу зазначити, законопроектів, дуже важливих, ті, які стосуються зміни системи влади, закон про імпічмент президента, дуже важливих законів соціально-економічного характеру і щодо пенсії, освіти, охорони здоров'я. Ми знаємо, що робити завтра. Ми маємо це Цей план докорінних і всеосяжних змін. Але нам потрібні ви. Нам потрібно відчуття підтримки громади. Коли прийде час, коли в парламенті ми будемо ухвалювати ці закони, нам треба сотні тисяч, мільйон людей навколо найвищого законодавчого органу країни, навколо Верховної Ради. Тільки тоді ми досягнемо того, чого ми з вами прагнемо, великої української держави. Голосування в парламенті тепер буде поіменним і буде персональним. Це є наша спільна з вами справа. Це є результат ваших голосів і нашої роботи в парламенті. Зупинення тушкування. Бо ж всі прекрасно розуміють, що зараз, якщо якась тушка появиться, їх буде чекати то саме, що тих двох негідників, які собі дозволили зрадити українців. Те, що вже 5 останніх пленарних засідань жодного слова не українською мовою в парламенті, це також наш спільний разом успіх. Може, це є невеликі досягнення, але вони є. Сьогодні ця влада розуміє, що не буде вже такої парламентської опозиції, як було в минулому скликанні. Сьогодні вони вже знають, що табуретками по голові опозиціонерам бити не будуть, бо отримають таку саму конкретну і рішучу відсіч. Та ви думаєте, чого? Вони боялися розблоковувати силою в парламенті. Ні, Арсеній Петрович, як Єфремов розказував, Рибак казав, мовляв, та ми за одну хвилину розблокуємо. Ага, прийшли, дістали по чолі і зрозуміли, будуть голосувати так, як є в Конституції, так, як є в законі, так, як є в регламенті. І для того ми отримуємо вашу згоду. Ми так повинні діяти. Отак і будемо діяти. І знайте, ми поїдемо в кожну область, ми відвідаємо кожне місто, ми прийдемо безпосередньо до кожного українця, подивимося йому в очі. Ми разом спільно сформуємо спільний наш і правильний, вірний план подальших дій. 18 травня збір в столиці, в Києві, на День Європи. 19 травня День політв'язнів, День героїв. Оце ті дні, коли ми змобілізуємо всі наші сили і вдаримо по тій гідрі, по тій банді, яка п'є кров з українців, яка знищує перспективи для української нації. І я знаю напевно, і ми знаємо напевно, якщо ми разом, а я так бачу і відчуваю, таки разом ми переможемо! Слава Україні!